Спортивні новини як регбі, де треба грати з душею та пристрастю. Чоловіча збірна України із шістьма харків'янами у складі стала срібним призером першого туру чемпіонату Європи з регбі-7 у дивізіоні Трофі, який відбувся у хорватському місті Макарська. На груповому етапі підопічні Вадима Колишкіна обробили датчан суху 40-0, Люксембург та Швейцарію 19-14 і 31-14 відповідно. У чвертьфіналі вони вдруге перемогли швейцарців, у півфінальному матчі Румунію 19-12. Фінали з Польщею українські регбісти розпочали із пропущеної спроби, але до перерви ліквідували відставання, а потім вийшли вперед 12-10. Плюс 2 для регбі взагалі не перевага, особливо для формату 7 на 7. На початку другого тайму жовто-сині втратили лідерство. Вони були покарані штрафною спробою, яка зрештою і виявилася вирішальною. Сусіди-поляки перемогли 17-12, збірна України посіла друге місце. До Харкова срібні медалі привезли Олег Косарєв, Сергій Черняченко, Євген та Ярослав Давидови, Віталій Пучков, Євген Чечета, головний тренер команди Вадим Колишкін та тренер-менеджер Максим Кравченко. У складі жіночої збірної України володарками бронзових нагород стартового туру чемпіонату Європи з регбі-7 трофі стали троє харків'янок – Катерина Сорокіна, Аліна Єфремова та Єлизавета Гаврилова. Українки агресивно розпочали турнір, вигравши 4 матчі поспіль. Молдову перемогли з перевагою у 5 очок 24-19, а збірні Румунії, Латвії та Фінляндії взагалі не помітили, розбивши їх із загальним рахунком 84-0. Півфінал не задався та завершився для українських регбісток поразкою 5-22. Запам'ятовується остання фраза у матчі за бронзу. Збірна України впевнено розправилася з командою Угорщини 26-17. Другий тур пройде наприкінці червня у Кишиневі. Чемпіонат Європи з комбат самозахисту ІСО приймало італійське місто Катанія. Змагання викликало підвищений інтерес. Своїх представників на Сицилію направили 18 країн, всього 860 учасників. Харківська область делегувала до збірної України 12 спортсменів. Взяли зобов'язання, потрібно завершити справу. Харків'яни так і зробили, забравши у боях з переважаючими силами суперників 13 золотих, 8 срібних та 7 бронзових нагород.
Боєць спортивного клубу «Мастер» Тимур Галищев став дворазовим чемпіоном Європи у К1 та лоу-кік. Його одноклубники, також вихованець Олега та Ольги Галищевих, Олег Кулинич виграв у цих розділах золото та срібло відповідно. Аналогічний дубль зробив і Данило Каплоух із клубу RDX, якого до міжнародного дебюту готував Антон Бровіков. Він був першим у лоу-кік у розділі К1, посів друге місце. Три перемоги здобули вихованці тренера СКА «Адреналін» Євгена Мінаєва. Кирило Пивовар виграв два фінали, Юлія Полуянова оформила чемпіонство у лоу-кік. Збірна України очолила командний залік чемпіонату Європи з комбат самозахисту ІСО. Італія друга, Уельс закрив трійку кращих. Веслувальний слалом – нечастий гість спортивних новин, але сьогодні він буквально увірвався в ефір завдяки Архипу Крачку, якого визнано найкращим спортсменом Харківської області у травні. Пальму першості у спільному проєкті регіонального відділення Національного олімпійського комітету України, спортивних організацій та журналістів і звання «Спортивна зірка Слобожанщини» 15-річному байдарочнику-слаломісту забезпечили переможні виступи на міжнародних рейтингових змаганнях у Словаччині та чемпіонаті України. Також Крачко відібрався на 18-й європейський юнацький олімпійський фестиваль, який відбудеться у липні у столиці Північної Македонії Скоп'є, чемпіонати світу та Європи серед юніорів та молоді Ю-23 у Франції та Словенії відповідно. Наставник Архипа Крачка, заслужений тренер України Олександр Куліш, став найкращим тренером травня. У Луцьку давали командний чемпіонат України з легкої атлетики серед дорослих та молоді. Харків'яни здобули 5 золотих, 2 срібні та 1 бронзову медалі. Артем Левченко переміг у штовханні ядра. У третій спробі він закинув 7-кілограмовий снаряд на 19 метрів 31 сантиметр. У жіночому ядрі Софія Ромасюк посіла друге місце. Марина Килипко феєрила у стрибках з жердиною 4 метри 40 сантиметрів. Катерина Табашник виграла висоту з результатом 1 метр 89 сантиметрів. На молодіжному чемпіонаті харківські легкоатлети відзначились у бігових дисциплінах. Станіслав Дрябко завоював золоту медаль на дистанції 1500 метрів 3 хвилини 52 та 82 соті секунди. У бігу на 800 метрів він фінішував третім. Віталій Альохін швидше пробіг 5000 метрів, встановивши особистий рекорд 15 хвилин 13,5 секунди. Дистанцію 3000 метрів з перешкодами подолав з другим часом. У командному заліку харків'яни посіли восьме місце, серед шкіл вищої спортивної майстерності – третє. Олександр Шаріков, Світлана Бреус, Харків. Спортивні новини.